Ось ця гума двісті шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять, Goodyear і вся п'ятдесятий тиждень дев'ятнадцятого року. Good Year Eagle F один S U V-шна. Вся вона на дисках, вся повністю накачана під тиском. Так, зараз вам покажу. Ось так вона виглядає. Якогось там зносу на певну сторону немає. Ось так. Зараз її переміряю вам. Так, кожну, кожну штробу буду міряти, щоб максимально об'єктивно було. Так, п'ять і п'ять, п'ять і дев'ять, шість, чотири і п'ять, чотири і шість, п'ять і шість. Так, чотири і дев'ять, п'ять і один, шість. Так, п'ять і п'ять, п'ять і два, шість. Так, цю, ну, получиться, ну, тут шість і три, п'ять і п'ять, п'ять і два, і тут шість. Да, оці перші і остання кращі, дві середніх трошки з меншим протектором. Так, зараз кожну достану, покажу вам, що вона вся без, без якихось там гуль чи ще чогось. Вся під тиском, вся накачана. Так, давайте кладу її. Дивимось, Goodyear є. п'ятдесятий тиждень дев'ятнадцятого року є, двісті шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять сто десять Y є. Eagle F один Asymmetric два S U V чотири на чотири і Made in Germany так само на місці. Так, беремо цю і дивимось. Так, тут так само, без якихось там гуль. Тут все повний, повний порядок. Так, перевертаємо, кладемо. Goodyear є, п'ятдесятий тиждень дев'ятнадцятого року є, розмір є, Eagle F один є, Німеччина є. Так, беремо третій. Так, тут так само якихось гуль чи ще чогось немає. Вся під тиском, вся накачана. Кладемо. Так, Goodyear є, п'ятдесятий тиждень дев'ятнадцятого року є, двісті шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять є, сто десять Y є, Eagle F один є, Made in Germany є. Так, і дивимось. Останній. Так, це ж треба отак от подивитися, щоб Ось так. Так, це скотч. Тут прибереться. Так, дивимось. Немає ні гуль, нічого такого подібного. Ось так. І кладемо. Goodyear є, п'ятдесятий тиждень дев'ятнадцятого року є, двісті шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять є, сто десять Y є, Eagle F один, S U V є, Made in Germany є. Тож ось така гума.